Ну що ж, робочі речі зібрані, квіти, вирушаємо в осінь. Вітаю вас з 1 вересням. Нехай початок осені, початок навчального року буде для всіх легким, вдалим, мирним і спокійним. Для мене, я вже казала, 1 вересня більше новий рік, початок чогось нового, чим календарний новий рік. Тому з 1 вересня хочеться розпочинати якісь нові справи, нові починання, не знаю. Просто от жага до чогось такого, знаєте, незвіданого, <laughs> те, що ніколи не робила. І дійсно хочеться розпочати все по-новому. Але ще не придумала, що. Думаю, і обов'язково з 1 вересня, ну, можливо, з 2, якісь зміни в житті та й будуть. Дуже хотілося б цього. Вам сьогодні усім бажаю тихого, мирного, спокійного дня. Хто пішов до школи перший раз, успіху вам! Все у вас буде добре, все у вас вийде. І батькам теж бажаю терпіння. Нехай ваші дітки будуть здорові, ну а далі все буде добре. Так що усіх з 1 вересням і до зустрічі. Пока-пока.